Сьогодні президент України Петро Порошенко перебуває з робочим візитом у Чернівецькій області. Про деталі цієї поїздки знає, має знати журналіст Майя Гуменна, яка перебуває там на місці подій, якій зараз ми дзвонимо. Чи перебуває вона з нами на зв'язку?
Алло, так, я тут.
Та, Майю, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка вже є інформація про візит Порошенка в Чернівецьку область?
Доброго дня.
Що він відвідав? Чи були якісь уже підходи до преси?
Е, власне, зараз ми чекаємо на його прибуття на Дністровську гідроакумулюючу електростанцію. Тут він власноруч має запустити два гідроагрегати цієї станції. Е, енергетики нам повідомили, що їхня робота, синхронна робота дозволить забезпечувати енергосистеми цілої країни електроенергією, потужностями необхідними в години пік, а також на випадок можливих аварій чи позаштатних ситуацій. Тобто енергетики нам пообіцяли, що така потужності, високі потужності цієї гідроакумулюючої електростанції дозволять уникнути будь-яких відключень, і це є запорукою безпеки нашої енергосистеми, нашої держави. От, власне, зараз чекаємо на президента, який має запустити цих два гідроагрегати. І ще хочу додати, що робота цих двох гідроагрегатів дозволить заощадити країні близько трьох мільярдів гривень щороку.
Нічого собі, вражаючі цифри. А крім, крім запуску президентом цих гідроагрегатів, які заплановані ще, який порядок денний?
Так. Після відвідин гідроакумулюючої електростанції президент має поїхати до університету імені Юрія Федьковича, Національного Чернівецького університету, де зустрінеться з викладачами та студентами. Про що там будуть спілкуватися, ми розповісти згодом.
Угу. Ну, от, ми можемо за логікою бачити, от вчора Порошенко був в Одесі і говорив про контрабанду, так як через Одесу багато проходить різних вантажів. Очевидно, він знайшов там схеми, коли ці вантажі проходили не так, як треба, наш кордон з Україною. А про що може вестися розмова в Чернівецькій області?
Ну, можливо, про... Е, у нас тут є багато тем, про які можна говорити. Також, можливо, зокрема, торкнуться теми малого прикордонного руху. Нещодавно на рівні Міністерства Румунії та України була прийнята угода про те, що в межах тридцятикілометрової зони, власне, мешканці Чернівецької області зможуть отримувати безкоштовні, тобто без віз можуть пересуватися територією Румунії. Мешканці, які проживають в межах тридцятикілометрової зони біля цієї держави.